Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я з сестрою прийшла в галерею «Глобус».
Це все продається чи ні?
Так.
Тобто на все є ціна.
Так. Дуже мало місця. І от бачите, які стелажики, як в агроматі плитка.
Маки гарні.
І це в 3-4 шари. А ця техніка мене здивувала, витинанки. Подивіться, як це можна зробити.
Робіт дуже багато в нас ще.
Яка краса.
Закрома великі.
Ну да, проситься щось побільше галерею зробити.
Та вона ж була, ми були в Глобусі на Майдані.
Ага.
За цією берегинею одразу там. Там, де великі вікна, там ми були багато років. І там було 450 квадратів. А потім переїхали сюди в 160.
Угу.
<laughs> Розумієте, що тут ще робіть і робіть.
Боже, як шкода.
Тут ще стільки краси, що
Це взагалі вишивка на шовку.
І от як можна вишити отак, я собі не уявляю. Настільки мені це подобається. Фігурки ручної роботи.
Ох, які коні, які коні. Так, дозвольте.
Сестра, яка в мене малює, дивиться і потім викаже свою думку.
Піони.
Яка квіткова гарна тема.
От яка цікава техніка. Що це таке у нас? Я навіть не розумію. Ще одна конячка. І ще тема. Дивіться, яка прелість. От вам і частина петриківського розпису, що у мене не вийшло. Це у нас мандали. І риси. Ой, яка червона тема.
От на деяких картинах були отакі папірчики «Рекорд книги Гіннеса». Я запиталася, чому рекорд книги Гіннеса і чому літак. І наскільки ви пам'ятаєте, наш український літак «Мрія». Що було, що сталося? І ось ця виставка 27 вересня 2012 року, в день відкриття аерокосмічного салону «АвіаСвіт-21», «Мрія» підняла виставку галереї «Глобус» 500 картин 120 українських художників. І розміщена була вона у вантажній кабіні і піднята на висоту 10 150 метрів. Цей політ був занесений до книги рекордів Гіннеса. Прикро, що інформація про це висвітлена на двох мовах, і друга далеко не українська. Але яка творча наша нація?
Я маю вам що показати.